Вітаю, козацтво! Сьогодні вийшов івент «Конструкторське бюро», і в цьому відео я зібрав реакції ваших улюблених стрімерів на їхні номери. Минуле відео на таку ж тематику набрало дуже багато переглядів, і мені дуже приємно це бачити. Тому давайте спробуємо і на цьому відео назбирати велику активність. Перед початком відосу протискай вподобайку та підписуйся на канал. Бажаю приємного перегляду.
Вибивай дев'ятнадцять дев'яносто один? Ні, у мене буде десь номер за, за п'ять тисяч, це точно, тому що я буду багато ресурсів. Все, поїхали. Так, вибрати ресурси. Отак от. Е, тепер фрагменти креслень. Що? А чо шістдесят чотири? Стоп, а чого в мене стирається воно? А, все, я зрозумів. <laughs> я, я максимум вклав, нічого. Так, і ще універсальні потрібні. Де універсальні? А тут, типу, не можна. Максимум шістдесят чотири, тю. двадцять тисяч сто сімдесят шість. Довго. Та я запутався, я запутався, хлопці. Я ж не думав, що там... Я думав, що може... Коротше, неважливо, що я думав. Номер двадцять тисяч сто сімдесят шість. Все прекрасно, танк мій буде лежати в колекції.
Та я клацаю, да. Йо-майо, капець, та ні, ну це щось дуже швидко. Оце там, бляха, самі швидкі руки Дикого Заходу працюють. Я пос- порівняно з ними нубас просто. тисяча сто п'ятий, друзі. Невже я так повільно зробив? Ні, може повільно. Шок. Ну ладно, блін, ну хоча б номерок отримав. Я хотів собі хоча б до тисячі отримати. тисяча сто п'ятий. Капець там мужики досвідчені, ручки роз-, розім'яті нормально так. Напевно, з мозолями, щось мені так здається. Очуметь. Ну ладно.
Та номерок говно, до речі, да? один один нуль п'ять, якась параша. <laughs> Ну і похер, коротше. Поїхали тестувати.
Але зараз цей момент не провтикати. Ну, таке. Ну, я три ді стиль, по ідеї, маю в будь-якому разі забирати, бо він десь там зазвичай танки з три ді стилем розходяться. Не знаю, там хвилини три, чотири, п'ять, ну до п'яти хвилин це точно. Опа, є. Вибрати ресурси, креслення. Блін, їх дофіга. Стоп, а чому? А чому воно не рахується? Чому в мене не зарахувалось в першому? А, це універсальні. Мені не треба універсальні. Класти. М-м, потім сюди. І тут тупо на максимум. Класти. Ну, от ви можете порахувати, скільки часу, скільки часу пройшло. Мені здається, секунд двадцять. Я можу помилятися, але мені десь здається, що секунд двадцять. От. І я ледве-ледве в першу десятку втиснувся. <laughs> Так що так, дев'яносто шість тридцять чотири. Ну, тупо ні про що не говорять цифри. Ну, я говорю, мені на них і байдуже, в принципі. Так що так.
І що це в нас буде? Цікаво, що це в нас буде? Блін, щось горло болить страшне. Я вже свідомість починаю втрачати. <laughs> п'ятнадцять секунд. Юлія, дякую. Ви прям чітко написали, дякую вам велике. В десятку вклався. Йоптана, я все натискав. <laughs> Я все херачив просто. Блін. Ну дев'ять сто сорок три, дві секунди, дві триста. А ну, пишіть, народ, кому який номер випав?
Мало ли хтось нарізочку зробить, як минулого року. Так, пані та панове, всім доброго і гарного вечора. Доброго і гарного, пацани. Пані та панове, хлопці та дівчата, шановні українці-танкісти, всім привіт. дев'ятнадцята п'ятдесят дев'ять. дев'ятнадцята, сука, п'ятдесят дев'ять. Дайте мені це корито, блядь. Опа. Е, да, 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 вибрати ресурси. Опа, опа, бам-бам-бам-бам. Чо так багато кнопок, сука? дванадцять вісімдесят один! Боже мій, я робив це дві секунди! Я робив це, сука, дві секунди, дванадцять вісімдесят один. Прожимаємо лайкосик. Пані та панове, що, що робимо? Е, беремо бабаху, йдемо на полювання на цей танчик, чи... Бля, дванадцять вісімдесят один, ну якого хера? Пісня про кохання, пісня про кохання, прожимайте лайкосики.
Сука, як я довго, ёб твою мать! Та йдіть нахер, блядь! <laughs> А! Як же довго! Я проїбався, я проїбався, за- я проїбав, бля.
Ну что там? пятьдесят девять. Жесткий пятьдесят девять. Давай, высвечивайся. Сейчас эта хуйня сломается, блядь, и все, и не будет працювати. Хотя ладно, Викерса я особо... О. Хуя себе. Да выбрать, блядь. Блядь, где эта хуйня? Блядь, где эта хуйня? Боже, як воно все довго. Класти, блядь, да. Дидиш. Нихуя себе, блядь, номер, блядь. пять тысяч четыреста шестьдесят. Ёбаный. И все зависло нахуй. <laughs> Ля, все сломалось, блядь. Ля. <laughs> Балё, где танк мой нахуй? Відкритий, блядь. Ну. Пизда, я даже не могу посмотреть нахуй. Докладно, блядь. О! Ну пятьдесят четыре шестьдесят, кстати, неплохой номер.
десять, дев'ять. Пошел отсчет, пошел отсчет, пошел отсчет. дев'ятнадцять тисяч. Ну, я думаю, десь, да, де- десь п'ятнадцять-двадцять тисяч буде номер. Так, спокійно. Мразя.
Ну почему нет? Ви бачили ці тварі, що роблять, а? Ви бачили, вільний досвід не вводиться. Ну нормально, ні? Вільний, він, вільний досвід просто отсчитывает назад. Ну нормально.
Дивись, як вчасно я встиг, просто. Як вчасно. <laughs> І бій дограв, там сумарку нормально зробив. Ну, поїхали. Поїхали, let's go. Та блять. Е, вільний досвід. Е, контрол-В. Класти, вкласти. Е, отак. А, блять, я поняв. Мені не вистачає. Мені не вистачає, я вже бачу це. Вкласти. Доведеться сріблом вкладати. Вкласти, вкласти. Отак от, десять тисяч шістсот п'ятдесят два. Мені не вистачило. А, мені не вистачало, ви розумієте? Мені не вистачало креслень національних, там треба не по тридцять два, а по шістдесят чотири. Йо-майо.
Леончик теж. А, Леончик в мене. А, в мене Леончик без номера, отак от. Ну, коротше, чекаємо. дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Давай отак поставимо. Тут у нас був сто шістдесят восьмий, отак. Похвастаємось трошки. Так, бюро. Берем. Ми не поспішаємо. Е... А, ресурси. Так, ну давай максимум. Максимум, що є. Блін. А дивись, прикинь, не можу зробити. Цього нема, пише, цього нема.
Класти. Так. Так, давай весь вільний досвід. Скільки там? сто. Ой. Стоп. Я не знаю, скільки в мене того вільного досвіду. Ну, давай так будемо. Потикувати. Я не поспішаю. Ні той номер. Я просто хочу десь там тридцять дев'ять тисяч якийсь такий. А, так в мене недостатньо, прикинь. Мені не хватить навіть зібрати тунчик. І скільки це в мене зараз буде? дев'яносто дев'ять відсотків? Блін. Ладно, давай ще... Цей, як його... Давай ще срібло вкладемо. Та-дам! Та йома, я хотів тридцять дев'ять тисяч. Я ж не поспішав взагалі. Я тупо н- як-небудь вкладав. Я хотів тридцять дев'ять тисяч. Вийшло дев'ятнадцять тисяч.
десять секунд. Ну, воно тут знизу висвітиться. Опа, конструкторське бюро відкрите. Можете заходити. Давай, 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 давай. п'ять секунд, три, два, один, давай. Пускай. Опа, пустило. Вибрати ресурси. Так, це є. Не поняв, що. А, це я не туди вставив, йомаю. Так, далі, бони. Є. Так, далі. двісті штук. Сюди. Далі, оце тикаємо, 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 тикаємо. Опа, опа, опа. Є, тикнув, тикнув. Тик. Тик. Немає. Тик, тик. Все, ви вкласти. Бум. вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім, херня. Взагалі ніякий номер. Ні на що не схожий. Ну, доволі швидко, ну швидше, ніж минулий раз. вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім, і навіть я не потратив чешські е, креслення, тобто все закрив. Ну тепер я бімж тільки без вільного досвіду. Ну ось і підійшов кінець відео. Пишіть в коментарях, чи реакція вам сподобалася більше всього, та який номер встигли урвати саме ви. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну а з вами був Ataman. Дякую за перегляд. Всім пока.